Праведні на суд не приходять. Ще раз скажу. А хіба не свято, що ми воскресли з Христом? Я святкую це кожного разу. Чому? Бо ми храм Духа Святого. І в мене радість, радість повна. Тому що я спасенний, запечатаний Духом Святим на життя вічне. Хіба це не повна радість бути запечатаним на життя вічне, а не просто лопатою грабаря в руках якогось ряженого дядька. Скоріше всього, жреця. Про це теж хотів би говорити. І я буду говорити про це. А хіба не приносить мені мир Христів? А що приносить вам мир Христів, який він дає? Він дарує ж нам мир Христів. Що приносить мир Христів тобі? Люди навіть не розуміють, що це таке. А я ще раз скажу. Праведні на суд не приходять, і вже мир починається. Він дав нам класти руки на хворих, зціляти, і вже мир з'являється. А він каже, іменем моїм будете виганяти бісів, і вже мир з'являється. І коли ти чуєш, він дасть, і він дав вам силу Духа Святого, і вже мир з'являється, тому що в тебе є та сила, яка поверне дьявола із його всім мішком лжевчень, бісівських вчень, єреси, які він кидає поміж людей в храмах католицьких, православних і протестантських. Я роблю те, чого навчився у Духа Святого.